Вітаю! Є два типи сімей. Одні створюються заради любові, а інші заради виживання. І найчастіше люди живуть разом, бо так легше виховувати дітей, будувати побут, платити комуналку і так далі. Виплачувати кредити. У такій родині немає місця любові. Любов – це виживання, несумісні речі. Коли людина зайнята зароблянням грошей для сім'ї, їй немає часу говорити і думати про любов. І потім у людей появляються фізичні діагнози і психологічні діагнози. І така людина відчуває певну дисгармонію усередині сім'ї. Я відчуваю, що відсутні особисті кордони, а мені би хотілося їх покласти, і психологічний діагноз, у якому мені дискомфортно. І як максимум піднімається уже злість, паніка, агресія, образа, тривога за майбутнє. І якщо нічого не робити, будуть виникати конфлікти усередині пари. І це може призвести до розлучення або важких захворювань. Це може призвести до інфантильних стосунків, де жінка буде берегти, охороняти, ховати свого чоловіка, вона буде відчувати у ньому ту інфантильність, дитячий статус, тому що вона думає, що він без неї не зможе потурбуватися про себе. І коли чоловік перекладає свою відповідальність на жінку, коли він втратив себе, тому що виходить мені, моє власне життя чоловіку уже не потрібне для себе, я уже давно не живу. Я живу для дитини і дружини, але це не той сенс життя, який насправді буде мене радувати, тому що це створення залежних стосунків. І жінка в такій ситуації буде відчувати відповідальність за стан такого чоловіка і виступати спасателем. І вона не буде відчувати волю, свободу, тому що це відповідальність як за дитину, як я можу його покинути, він помре без мене, і це зв'язує по руках і ногах. І ви маєте це розуміти, і ви маєте йти в розвиток. І якщо ви хочете трансформувати свої стосунки, ви маєте разом рухатися у цей напрямок. І я вам рекомендую курс «Ковчег», я рекомендую вам стояння на цвяхах. Саме це чоловікам дозволяє вийти у ресурс. Я рекомендую вам розбиратися у цих стосунках. І вже у лютому я створю курс, де ви зможете розібратися у своїх стосунках, тому що лютий буде викидати чоловіків із поля жінок. Аналізуйте, друзі.